Ви в прямому ефірі каже мені інстаграм. Зараз я вас намагаюсь поставити так, щоб мене було видно. Всім привіт! З вами я, Катя Боділав, КАТЕРИНА ШЕВЧЕНКО, і сьогодні ми будемо з вами розслаблятись. Будемо розслабляти плечики, будемо розслабляти шию. Так що доєднуйтесь, гріємо ручки. Напишіть, як мене чути видно. Коротенький буде ефір. Наскільки мужчина мені дасть. Так. Буквально хвилинка, і ми починаємо. Привіт, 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 привіт. Так, що хочете сьогодні? Напишіть. Я підкоригую також під вас. Бо я собі одне придумала, а раптом ви хочете ще щось. Що-небудь такого? Що-небудь додатково. Так, гріємо ручки. Плечі розслаблені. Одразу пам'ятаємо про наш таз. Якщо ви стоїте, як я, м'які коліна, як пружинки, м'які коліна і підкручений лобок, щоб у вас не було прогину в попереку. Якщо ви сидите, під сідниці поклали руки і відчули, якщо ви відчуваєте сідничні бугри, ви сидите чудово. Якщо не відчуваєте, ви або лежите, або сидите на лобку і у вас прогин в попереку. Пойорзайте сідницями, пойорзайте так, щоб ви всілись, <laughs> вклали, да, сідничні бугри під ваші долоні. Тоді у вас буде 90 градусів отак в тазу. Якщо ви сидите, взагалі ідеально, коли у вас 3,90 градусів в тазу, в колінах і ось тут в стопах. Ось це тоді ідеально. Так, все, положення ми з вами зробили, розслабили плечики, розслабили повністю обличчя, розслабили шию, розслабили лоб, розслабили щелепи, зуби не разом, але щелепа не підвисає. Просто не стиснуті отак зуби. Все отут розслаблено. Одне плече нагору, інше вниз. Вісь тіла в нас лишається, тільки плечі вгору, вниз по черзі. Раз, два. От ви не прийшли на інтенсивне розкриття плечей, а зараз в мене була консультація з учасницею мого клубу на півроку. І знаєте, що я хочу сказати? От вона мені каже, я була наскільки шокована, що я зробила вправи, а на наступний день прокинулась взагалі не те, що набряків не було на обличчі. Хоча це було 5 хвилин вправи для тіла, для розкриття грудей. От так от. Можна там собі на обличчі терти, терти, фейс-фітнес кучу робить. Але якщо база не в порядку, а база – це наші плечі і шия, то що б ми там не робили?
Буде мати мінімальний ефект. А от коли ми почнемо з бази, піднімаємо, піднімаємо по черзі. З бази почнемо, тоді змінюється все. Супер. Можна долоні покласти на живіт, можна за животиком, без різниці. Задача яка? М'які лікті. Так, я ще в чорному, щоб було максимально не видно. Що ми робимо? Ми ліктями закрились і розкрились. Закрились і розкрились. Вдих, коли ми розкриваємось. Видих, коли ми закриваємось і округляємо трошки спину. Вдих, видих. Лопатки зводимо. Вдих, видих. Коли ми вдихаємо, старайтесь, ніби ви сосками тягнетесь вперед. Лопаточки зводимо, соски тягнуться вперед. Видих, як ніби ви лопатками, вас за лопатки хтось отак витягує. Тут задача навіть не ліктями тягнутись, а лопатками витягуватись назад. Знову вдих. І видих, видих, витягнулись. І ще вдих. Видих. Три. Видих. Можна лобок аж ніби підкручувати на видиху. Два. І один. Молодці. Руки в замок, округлили спинку і потягнулись. Голову можна опустити. Потягнулись і відчувайте, як у вас прям витягуються всі-всі-всі ваші хребці. Особливо від лопаток і до потилиці. 3, 2, 1. Розслабляємось. Зараз дуже-дуже обережно. Що ми будемо робити? Ми з вами руки в замок, поклали руки на потилицю. Я не давлю руками нікуди. Я просто поклала руки на потилицю. І потиличними буграми задача не просто опустити голову вниз, ніс вниз. Ні. Задача потиличні бугри витягувати нагору. От як ніби хтось вас ось тут за крючечок витягує звідси. Не сюди вниз тягне, а нагору потиличні бугри. Розкрили лікті, не опускайте ось так, розкриті лікті. І повільно-повільно потилицю витягуємо нагору. У вас не повинно бути ніяких дискомфортних відчуттів, тільки приємне витяжіння в шиї. І з цього положення трошки ніс розвернули раз і в іншу сторону. Руками на голову не давимо. Задача витягувати потилицю. І ще.
Молодці. Ще 3, 2. Може похрускувати, це нормально. І 1. Головне, щоб не було ніякого больового відчуття. Супер, розслабились. Рука. Тут ми під лікоть поклали і розминаємо шию, розминаємо плечі. Так, наскільки вам комфортно. Якщо вам хочеться пожорстче, робимо пожорстче. Мені хочеться ледве-ледве, бо в мене перший день. І тіло чутливе. Нагадаю, що в залежності від дня циклу, від фази циклу, у вас будуть зовсім інші вподобання в масажі. Масаж плечей можна робити, масаж живота, масаж спини не можна. Ну, якщо я кажу там про перші дні, да? По вашим відчуттям. Хочеться пожорсткіше, робимо пожорсткіше. Заходимо аж з потилиці, аж сюди, з-під низу і захвачуємо. У вас тут прям ви відчуєте такий м'яз. От ми його відпрацьовуємо, захватили, захватили. Ті, хто роблять це перший раз, будь ласка, дуже обережно, не треба, щоб одразу вам було прям пожорстче-пожорстче, бо завтра може боліти голова, може бути як кріпатура, як після звичайного масажу. І якщо ви зробите занадто жорстко, буде боліти голова. Це тільки ті, хто роблять перший раз. І змінюємо на іншу сторону так само. Так. Плечко також. Питала я вас пару днів тому по світлу і по проекту, який можна завантажувати собі на телефон, як я робила минулого року, «Молодість обличчя навіть в блекаут». Зараз готую для вас збірку масажів. Це будуть розслабляючі масажі, це будуть масажі обличчя, масажі області декольте, масажі плечей і декілька добірок з вправами, які можна буде робити. Сформую це в проект і очікуйте. Можна буде, там буде доступ назавжди, можна буде завантажити на комп'ютер собі, на телефон. І коли у вас немає ні зв'язку, ні світла, але у вас є зарядка на гаджеті, то ви можете робити вправу. Якраз тоді, коли, по суті, нічого онлайн не зробиш, а ви можете приділяти час своєму тілу і своєму здоров'ю.
Так, і ще трошки. Тепер ми захвачуємо шию по центру однією рукою. Одна рука у нас притримує потилицю. Тут ми захватили. Ось тут у нас хребет по центру. Наша задача захватити над хребтом складку. І тримати цю складку, поки пальчики самі з-під пальців не висковзне вона. Не давом. Це повинно бути приємно. Захватили знову по всій шиї. Можна трошки перенести вагу голови на іншу руку. І повільно, повільно, повільно. Підкрутіть лобок, хто стоїть, хто сидить також, бо зараз компенсаторно у вас включиться на розкриття і поперек буде в прогині. І ще. Аж туди заходьте, заходьте аж під потилицю. Угу. Так, ще декілька разів. І тепер гріємо ручки. В ідеалі, якщо цей рух, який ми зараз робимо, ви будете робити на голе тіло. В принципі, можна на голе, можна робити по одягу, різниці немає. Гріємо ручки, поклали на область декольте по центру, і ми розкриваючими рухами, ми розкриваємо лікті, ми зводимо лопатки, і в цей час ми розкриваємо ось тут. Вигладжуємо, от ніби ми хочемо, знаєте, от розтягнути щось. Ось у нас ось тут якась глина, наприклад. І нам цю глину треба прямо руками, ось цією частиною розтягнути по всій області декольте. І ви скульптор, у вас в руках глина. І ви ручками розтягуєте. Розтягуєте цю глину від центру сюди. Не піднімайте до вух плечі. Шию постарайтесь розслабити. Не прям по грудям, по молочним залозам, а тільки по декольте. Груди можна не чіпати. Угу. Молодці. І тепер розслабляючими рухами від потилиці вниз по шиї. І ще. Від потилиці зайшли трошки на гору волосся і потім вниз. І ще, як ніби підкрались під волосся і потім вниз. І знову підкрались туди нагору і вниз.
Ось цей момент, коли ви заходите, покажу ось таким чином, коли ви заходите з-під потилиці, підкрались грабельками сюди, отут зверху можна трошки зупинитись. Що це дає? Особливо, коли ми захвачуємо ось цю область, це дасть вам потім дуже круте відчуття розслаблення. У нас ось тут волосся, воно завжди вниз. І коли ми його легкими рухами, як ніби припіднімаємо, ми, ну от, наприклад, продовжуйте. Наприклад, от волосяна цибулина завжди вона під таким от куточком. Да? От воно, наша потилиця, наша кісточка, і волосся росте ось так завжди. І коли ми його припіднімаємо, ми його розшевелюємо, ми покращуємо там кровообіг. А кровообіг – це хороший ріст нашого волосся. Тому нам іноді так хочеться зробити отак і порозчісуватись. Ось те ж саме. Знову з-під низу, трошки нагору і вниз по шиї. І ще. Рот розслабте, щелепу розслабте. Угу. Завершуємо. І на сьогодні все. Не забувайте писати коментарі. Вам це займає лише декілька секунд, а мені, як тренеру, приємно. Па-па! Всім хороших вихідних!